На сайті встановлені синхронізації з оплатою через Приватбанк або Монобанк. Як їх підключити? Заходимо в розширення. Розширення. Тут обираємо модулі оплати. Оплата. Тут, в принципі, все дуже просто. Єдине, що вам потрібно, це вписати свої ключі для синхронізації. Ось є LiqPay, це варіант оплати через Приватбанк, і є Монобанк, MonoPay. В випадку з LiqPay вам потрібно отримати на сайті в кабінеті LiqPay публічний ключ та приватний ключ і його вписати. Після того, як ви тут вписуєте, зберігаєте зміни, все автоматично у вас буде працювати оплата через Приватбанк на сторінці оформлення замовлення. Тут є, звичайно, додаткові варіанти налаштування, більш гнучкі. Ви можете обмежити мінімальну, наприклад, суму для оплати картою або максимальну. Ось, включити, виключити цей варіант та додаткові опції, які, ну, можливо, вам вони будуть корисні. Не забуваємо натискати «Зберегти». <clears throat> Абсолютно все так же і з MonoPay, ось Monobank. Теж, якщо ви хочете не LiqPay, а MonoPay використовувати, то теж потрібно отримати X-токен, вписати його тут, по цій ссылці ви можете його отримати та змінити на статус «Включено». Ну і також тут є трошки додаткових налаштувань. Це все по підключенню онлайн-оплату.